Ми з Миколаєва майже кожного літа їздимо до Южного відпочивати на море. І маленьке містечко ми вирішили сюди на час війни, поки Миколаїв було гучно, шумно, лячно. Ми вирішили тут трохи пожити.
Е, Скільки часу ви вже знаходитеся в місті?
Ну, ми трохи більше року. Десь, а, десь так, трохи більше року. А ми за кордон, ми теж виїжджали за кордон, ми там побули десь півроку і повернулись до України. Тільки, ну, як ми повернулися до Миколаєва, а потім сюди приїхали якось отак.
А ви зрозуміли, що все ж таки там небезпечно жити?
Да, да, так.
Е, Ми знаємо, що дуже багатьох е, людей постраждало житло, чи у вас все добре? Е,
Ну, у нас, можна сказати, що все добре. Там одне віконечко, ну, це таке, по мелочі, так сказати.
Е, А в якому районі ви проживали?
Ми в центральному районі Миколаєва, в центрі, в центрі міста.
Е, Ваші родичі, знайомі залишалися чи теж, напевно, виїхали?
Ну, дехто виїхав, батьки мої залишились, вони не в центрі, вони в селі живуть, там, у Жовтневому. Вони залишалися, і обстріли в них були страшенні, але вони там залишалися і зараз залишаються. А ми от з сином поїхали.
Е, Перший час, коли тільки почалася війна, ви залишалися, так, у місті?
Ми в березень, да, місяць березень ми були ще в Миколаєві, а наприкінці поїхали. Наприкінці березня ми поїхали. Дуже важко, особливо вночі, коли там тривога, або що, ну, ну це важко вдається. Ну, як якось тримаємось, якось, а що робити треба. Тут батьки залишились, старенькі в мене батьки, я їх теж не можу залишити і поїхати дуже далеко. Тому ми маємо триматися заради дітей, заради батьків, яких ми кинути, ну ніяк я не можу їх, да, кинути, там хворіють. Ну, важко, але якось воно буде <laughs> все добре. В окупації ні, знайомих немає, родичів немає теж. Ну, ні, нема таких у нас. Ну, в Миколаєві ще на початку, да, десь в березні, у мене там е, кума, там капустина балка. У них там, да, були, вони зайшли, але буквально третій, чи вони там десь три-чотири дні були по підвалах жили, але їх потім швиденько вигнали, да, і було, ну, далі все добре. Так в окупації більш, ну, нікого у нас нема серед знайомих. Ми вірили, да, що все буде добре. Ми вірили, що все буде добре, і не хотіли вірити, що може бути якось інакше і що може бути ще страшніше. Ну, <laughs> якось так.
Е, Ми знаємо, що Миколаїв залишився, е, був без води, і що зараз, напевно, є проблеми.
Да, да, і зараз без води.
Як ви в той час от взагалі жили без води?
Ну, якось ми звикли якось вже, та, вже та, більше року немає води в Миколаєві.
І чи допомагали вам?
Та люди звикли і носити ту водичку і тачками, і машинами, і як хочеш. Ну, звикли, до всього звикають.
Ми знаємо, що у вас є станції спеціальні, де можна набирати безкоштовну воду.
Да, да. Да, да, станції, ну, майже в кожному районі по декілька цих станцій, ну, воду привозять, вона завжди є. Одеська область, так, водичку возили, да. Спочатку, да, по- начебто, да, Одеська область. М, Більше не знаю, якщо чесно. Точно знаю, що була, що підвозили водичку.
А як вам зараз в Южному? Ви- Як ви адаптувалися? Чи вдалося роботу знайти? Як взагалі проживаєте?
Ну, якось адаптувалася, да, більше року, ну, е, квартиру, да, знімаємо, роботу, ну, така тимчасова робота. А, Ну, всі ж е, переселенські, да, ми отримуємо допомогу від держави як переселенці. Ну, начебто звикли, але додому дуже хочеться. <laughs> Я їжджу, да, до батьків, провідую, бо в мене батько старенький, він дуже хворіє, то я їжджу там раз на два місяці, десь так на недільку, то я до них приїжджаю.
Е, Чи вірили в те, що в нас все ж таки починається повномасштабна війна? Бо тому що багато хто людей говорили до, до останнього, не, не сподівалися, що вона починається.
М, Ні, ми теж не вірили. Ми теж так е, з посмішкою, ой, чемоданчик, та який там чортий чемоданчик, посміялися, та, й- та ні, ніхто не вірив. Нічого у нас не було, ні рюкзачку, нічого. Це коли вже було, коли там почалися да, да, вибухи, постріли якісь, от тоді вже, да, тоді ми вже швиденько щось почали робити, збирати. А так ні, до цього нічого не було. Мені дуже страшно. Цей страх, який дуже важко опанувати, не знаєш, куди себе діть, що, що робити, куди бігти. Оце саме, мабуть, це страх. Страх, який ти не можеш з цим страхом побороти його ніяк не можеш. Оце саме, напевне, вражаюче, чи як, <laughs> я не знаю, як це сказати.
Чи вірили ви в те, що все ж таки орки можуть зайти у ваше місто і піти далі?
Ну, да, були такі думки, були. Були, тому що коли там, я ж кажу, у мене кума там за, за городом вона живе, то коли вони вже були там, і вона дзвонить і каже, ну ми вже другу добу в підвалі сидимо, то да, в мене було, було таке, що ну, дай Боже, на місто, да, і думали і про таке. За кордоном, та не також там і легко насправді, як кажеться. Да. Ну, люди різні, комусь там краще, да, пересидіти війну, комусь там важче, нам було важче, тому що там е, чужа мова, дуже важко було в спілкуванні з людьми. Ну, це не так легко, як воно кажеться. Тому ми вирішили повернутися, там Миколаїв, да, трохи тихіше стало вже. Е, ну, ми повернулися. Хотіла побажати терпіння, сили, сили духу, дочекатися, да, кінця цієї війни, дуже страшно, дочекатись перемоги.